Hoje tem aventura.
Алло, Мазута, здоров. Коротше, питання. Треба до літа заробити на F тридцять. Видалі B M W. Що кажеш? Так, прилетів.
Та капець залетів, ти що, хлопе? Так от є тема. Ми будемо з тобою займатися криптовалютою. Знаєш, що це таке? Чув про таке?
Маленько.
Маленько.
Дуже.
Зараз почнемо розбиратися, як на цьому можна заробити. Ну що, друже, тримаю, будеш мати на ход ноги. Закинусь, будеш мати перший депозит в криптовалюті. Ми з тобою закупимо монети на спот. Попробуємо перші тестові угоди на фьючерсах і також заробимо сьогодні на I D O-шці. Прошу. Ну то ж, це є сильно.
Ніфіга собі. Сюди.
Які наші наступні дії? Витягуй телефона, будемо з тобою заходити на біржу і розбиратися, як працюють I D O і як ми на цьому разом зможемо заробити.
Давай, показуй.
Давай.
За- Скачали той Binance, так?
Була змінена механіка. Тут нам потрібно було поповнити гаманець на три B N B, це приблизно дві тисячі доларів. Можна менше, але не більше. До лістингу потрібно було заморозити ці активи під клейм токенів на платформі PancakeSwap і у момент лістингу забрати їх та продати. У цьому I D O могли брати участь всі, пул ділився пропорційно на аккаунти, всі учасники могли забрати легкі гроші без ризиків. Так, я тобі зараз розкажу, де ми будемо шукати всю інформацію, де ти зможеш знайти I D O-шки, лаунчпули і також торгові сигнали, за якими ти будеш заробляти.
Я зна- знаю, знаю, знаю.
Знаєш?
Конечно, я чув.
Ану, показуй.
А ну чекай. Пані оператор, іди сюди.
Чув за тих криптомагнатів?
Та були, були.
Були? Ану, заходи.
Во. Треба от написати Magnates.
Так.
Перші криптомагнати.
Там знайдете такого червоного бика і зеленого бика.
Коротше, приєднатися обов'язково.
Обов'язково приєднатися. Приєднався. Бац, що тут є? Вся інформація по ринку. Далі, I D O-шка, на якій сьогодні заробив свої перші гроші Станіслав.
Ну, блядь.
Бачите, як шуршить? Ну, шуршать гроші, шуршать страшно гроші. Перших тридцять доларів в його кармані. Так, поте- поступово будемо йти до цілі B M W F тридцять.
Отож, всім дякуємо за перегляд. В принципі, що можемо сказати?
Дайте, будь ласка, якогось відгуку, щоб ми розуміли, чи далі нам рухатись у цьому напрямку, чи вам цікавий такий контент. Ми тільки за вирішили наважитись на першу таку зйомку і попробувати себе в цьому ділі.
Отож, тоді всім дякуємо за перегляд і гарного вечора!